Вітаю! Мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом. Я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні хочу поговорити на таку доволі делікатну тему про те, як закохати в себе чоловіка, або ж як заново закохати в себе чоловіка. Це відео підійде абсолютно всім, якщо ви у стосунках, якщо ви вже в довготривалих стосунках, або якщо ви тільки їх шукаєте, то дивіться обов'язково до кінця, і ви зрозумієте, як правильно взагалі діяти і що робити, щоб чоловік завжди був від вас в захваті. Я відштовхуюся від свого досвіду, від досвіду, який я отримую, звісно, що в консультуванні, від своїх знайомих жінок, від обов'язково подружок. І аналізуючи тих жінок, які в моєму оточенні, я бачу їхні потреби, я бачу їхні болі, я бачу, з чим вони, в принципі, йдуть в терапію і яка у них поведінка. І що я чую найчастіше від жінок, що Софія, чоловік перестав мною захоплюватися, він втратив захват від мене, я себе не почуваю жінкою поруч з ним. І в мене складається враження, що він перестає мене любити. Знаєте, якщо ви вже слідкуєте за мною певний час, або ви ж моя клієнтка, ви знаєте, що я доволі прямолінійна, і я завжди директивно веду зразу до самого центру проблеми. І у цій ситуації я бачу найбільшу проблему у тому, що а ви себе любите? Оце те, з чого необхідно починати, в принципі, шукати відповідь, чому чоловік перестав мене любити. Ви знаєте, є така певна категорія чоловіків, які люблять говорити жінкам, що ти сидиш в мене на шиї, робиш все, що хочеш, але є так само певна категорія жінок, їх, на жаль, набагато більше, які дають чоловіку не те, що на шиї, на голові сидіти. І це все відбувається неусвідомлено. А потім вони розчаровуються в своїх чоловіках, і вони не розуміють, чому ж він мене перестав цінити. Як ви думаєте, чому? Тому що в нас пропадає самоцінність і в нас пропадає автоматична любов до себе. І як зрозуміти, в принципі, як почати себе цінити, як почати себе більше любити? І відповідь насправді є у вас самих, тому що інструкція є у нас всередині. Але щоб щось почати більше цінити, треба розуміти, за що ми повинні це цінити. Тому, щоб краще розуміти, а як мені себе полюбити більше, а як мені себе почати цінувати, що треба зробити? Зрозуміти, а за що саме я можу почати себе більше цінувати. Тому треба звернутися всередину себе і почати розпаковку особистості робити, щоб зрозуміти, які в мене є плюси, які в мене є таланти, здібності, в чому я прекрасна. А я впевнена, що кожна жінка має багатогранність, і ця багатогранність є в ній прекрасною. Просто треба ці аспекти, на яких ми привикли фокусуватися в мінусовому проявленні, перевести їх в плюсове проявлення.
Тут головне не стати жінкою, яка йде легшою дорогою, я зараз про неї розкажу, а почати будувати фундамент, а не стіни. Тому що тільки якщо ми спочатку побудуємо міцний фундамент, самооцінку свою, яку ніхто не зможе вибити з колії, наші стіни так само будуть триматися міцно. А якщо ми починаємо тільки красивий робити фасадик, про фундамент всі забули, звісно, що це будуть вічно стіни, які будуть падати, які можна знести. Ось про тих жінок, які йдуть легшою дорогою, це те, що так само я, на жаль, бачу в терапії і бачу часто, це жінки, які вирішили почати грати роль, що в неї висока самооцінка, що вона себе цінить. І така жінка, вона намагається штучно підвищити свою самоцінність за рахунок зовнішніх факторів. І зазвичай одним єдиним фактором це чоловік. Що вона робить? Вона стає в позицію, що їй всі повинні, що чоловік їй щось повинен доказувати. І така жінка не усвідомлює, що вона притягне в своє життя, на жаль, тільки два типи чоловіків. Перший чоловік, який розуміє, що це за гра, і він починає грати по тих правилах, але на вигоду собі. Він на початку вкладається, дарує їй подарунки, закриває якісь її потреби, звісно, що матеріальні. Вона починає, на жаль, в таких жінок виростає корона, вона починає відчувати цю от псевдосамоцінність і думає, ох, як він мене цінує. Але такий чоловік розуміє, що мені треба вкластися на початку мінімум, а потім вона буде грати по моїх правилах. І така жінка потрапляє в стосунки, які є співзалежними, і потім її цінність падає, тому що, знову ж таки, це несучі стіни. І вона розуміє, що як я можу піти від того чоловіка, якщо він начебто мені показував, що я є цінною. І бачите, це вже спочатку неправильний алгоритм по відношенню до себе. Інший тип чоловіка, якого вона може притягнути, в нього буде схожа поведінка, він так само буде вкладатися, але потім, тому що вона всередині не має відчуття цінності, а подібне притягує подібне. Він начебто хотів її, він начебто був готовий на все для неї, але потім він, не усвідомлюючи того, розуміє, що він не може їй дати того, що вона хоче, і це буде, знаєте, такі стосунки, які будуть тягнутися, незрозуміло ради чого, майбутнього в них нема, він може їй щось пообіцяти і не виконати. Тобто це стосунки, які ні до чого серйозного не приведуть. Що в одному, що в другому випадку така жінка лишається ні з чим і ще більше з розбитим серцем і з подавленою самооцінкою. Як бачите, в нашому всесвіті є певні правила. Коли ми щось випромінюємо, саме це ми і притягуємо. Така жінка, вона спочатку випромінювала самообман, вона хотіла бути тим, ким вона не являється, і вона притягнула чоловіків, які їй намагалися вдіти рожеві окуляри, які вона і сама діла попередньо.
Немає абсолютно ніякого значення, чи ви в стосунках, чи ви без стосунків. Є одне єдине значення, чи ви любите себе, чи ви ціните себе. І зараз питання, яке ви повинні собі задати, а як я можу показати собі, що я себе люблю і що я себе ціную? Якщо ви хочете глибше пізнати себе, якщо ви хочете глибше зрозуміти, а за що я можу себе цінувати, для тих, хто дивиться це відео, навіть якщо це мої клієнтки, напишіть мені все рівно. Напишіть мені у інстаграм, посилання я прикріплю у описі до цього відео. Софія, я хочу діагностику. Я скину вам питання, які відкриють вам глибину своєї самоцінності, і ви зрозумієте, один ключик підбереться до вашого внутрішнього світу і відкриється, у чому ви себе можете цінувати, і пізнаєте себе з якогось іншого боку. А я дякую вам, що ви йдете в розвиток, що ви подивилися це відео. Мені дуже приємно, коли ви ставите лайки. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Якщо у вас є бажання, щоб я зняла відео наступне на якусь конкретну тему, напишіть мені у коментарях, я обов'язково це зроблю. І до зустрічі у нових відео.